Доброго дня, шановне товариство. У нас сьогодні нове відео на каналі. Хочеться відкрити нову рубрику, а саме випадки з оглядів. Хочеться розповісти про два дуже цікавих автомобіля, які в певній мірі на мене справили певне враження. Також хотілося б розповісти вам в цій серії, але, на жаль, буде наступна, як я докотився до такої житті. Зараз вже нічого не видно, але в принципі тут буде вставочка, що взагалі було. Отже, для початку нагадаємо, ми займаємося пошуком та підбором автомобілів по всій Україні. В кожному місті є експерт, який перевірений часом та, в принципі, мають свою високу репутацію. Так от, ми перевіряємо ходову, двигун, робимо фото, відео, звіт по салону, по кузову, в принципі, до всього. Можемо, якщо машинка за попереднім оглядом вам підходить, можемо зробити супровід на СТО та допомогти з доставкою та оформленням автомобіля. Далі, важлива річ, ми пробиваємо по страховим та по дилерським сервісам історію автомобіля. До речі, саме ця послуга врятувала клієнту кошти від придбання одного автомобіля, про який сьогодні буде річ. А саме це був Mercedes GLE, вона ж ML 17-го року, тобто рестайлінг. З звичайним 2,2 дизельком. Ціна, здається, була 33 тисячі на той момент, коли я проводив огляд. В описі у нас було все чудово, автомобіль цілий, свій, офіційний, не битий, все з ним рівно, все чудово. Так от, звернувся до мене клієнт з Калинівки, недалеко від Вінниці, от, попросив оглянути дане авто. Під час огляду, до речі, в принципі, ніяких казусів не було, але все ж таки після огляду були певні нюанси. Я не міг сформувати картинку, як же ж, маючи всі ті дані, які я знайшов, от, що ж з автомобілем було. Бо, наприклад, окей, наприклад, ми маємо там підкрас по автомобілю, ми можемо зрозуміти, це був удар, це був прочос, чи це була просто якась подряпина від ключів, гілки і тому подібне. А тут от картина максимально незрозуміла. Так от, перше, що я знайшов, це те, що в нас знімались фари. А саме, коли я заглядав от люстерком вниз підкріплення фари, звернув увагу на фішку. На фішки були певні сліди того, що вони знімались. Це перша ознака того, що фара, в принципі, знімалася, або з нею були певні якісь, чи в тому місці були певні якісь маніпуляції з автомобілем. Так от, перше ми знайшли те, що у нас знімалися фари, друге ми знайшли ближче за задніми дверями, там є такий батончик, от, металевий перед заднім останнім склом. Що з одної сторони, що з іншої, у нас є фарбований елемент із невеликим шаром шпаклівки. В принципі, два задніх крила у нас було фарбованих, але в ті місця були конкретною шпаклівкою. Оглянувши автомобільчик по сварним точкам, оглянувши по максимально, як нам в принципі було тут, ну, до чого в нас був доступ, так як це площадка, то особо не поковиряєшся, вони зазвичай не дають там розбирати, барахолити машинку, добиратися до суті, бо їм просто це як мінімум невигідно. От. Провівши максимально доступний огляд, передивившися всі доступні сварні точки, ніякого криміналу немає. Тобто цілий автомобіль просто маємо в двох місцях підкраси із шпаклівкою. І передні фари знімалися, і, здається, капот ще крутився. По техніці їде прямо без зауважень, тобто у нас все чудово. Витягуємо після огляду звіт по дилеру і бачимо те, що автомобіль виїхав з сервісу Mercedes-Benz у 23-му році, здається, в травні. От, там от фотографія буде, от дивимося. Виїхав з пробігом 285 тисяч кілометрів. Нагадаю, в оголошенні було вказано 163 пробігу. На щитку приборів так само. Діагностикою дивишся по всім блокам абсолютно. Все підходить. Різнобій є, тобто пробіг по блокам не має бути циферка в циферку, те, що у нас є на табло. Має бути невелика різниця. Ну, для прикладу, там десь в районі 5%. Узнають. Так от, у нас цей різнобій є, по пробігу дивишся, все чітко, але все ж таки зарішав той момент, що у нас є витяг з дилерського СТО. А саме пробіг 285 і перелік ремонтних робіт, які виконувались на той час. На той час якраз виконувались роботи по морді, а саме було замінено переднє крило, були замінені передні фари, тобто в автомобіля був конкретно удар по морді. От, зробили на дилері, зробили так, от як на заводі, красиво, от не знайдеш. Може на підйомнику, але до підйомника огляд не дійшов, так як ми цей автомобіль забракували. Також варто зауважити, що у автомобіля є ще дефект, про який я говорив, по задній стороні, з обох сторін, де є шпаклівка. І це питання не закрито. Окей, ми розуміємо, чому знімалися фари, тоді чому там є шпаклівка. Дивимося, гортаємо історію далі, і ми знаходимо, що 17-18 рік у автомобіля було важке ДТП, автомобіль стояв на стапелі, і як результат ми бачимо, що у автомобіля вирізалося дно в багажному відсіку. Тобто автомобіль витягувався, автомобіль рихтувався. Це такий тотальний ремонт, дорогостоящий. От. При цьому ми бачимо всю сервісну історію, де автомобільчик в цілому більш-менш адекватно обслуговувався, але ми, як факт, маємо два тотальних ДТП. Салон, до речі, дуже здивував, на пробіг 285 тисяч він був відносно живий. Я би не сказав, що він проїхав реально тих 285 тисяч, але тут залежить більше від власника. Буде власник Худий, високий, тощий або маленький, ніколи, як правило, навіть на пробігі 200 плюс не буде ніяких серйозних складок на сидіннях, буде все рівненько, красиво, майже як нове. Буде власник чуть поплотніє, як я, наприклад, одразу страдають водійські боковинки. Вот, на сидінню. З'являються тріщинки, з'являються складочки, ну і так далі. Ну і другий автомобільчик, про який ми хотіли би поговорити з вами. Зараз вже в мене є помічник невеликий рижий. Так от, другий автомобільчик — це також був Mercedes-Benz GLE 20-го року випуску. Ой, осторожно, там собаки. Хоча, в принципі, маючи такого звіря, ніяка собака не страшна. Так от, Mercedes 20-го року, це була Америка, це був 3 літра бензин гібрид. Так от, той Mercedes, в принципі, в нього був пробіг 70 тисяч кілометрів. Але вразило то, наскільки просіла якість Mercedes. Салон виглядав, наче там півмільйона. Ну, наприклад, порівнюючи з GLE, про який я ще не розповів, з пробігом 300, от, там салон був на порядок живіший, ніж на цьому Mercedes з пробігом 70. От. Також дуже здивувало велика кількість помилок по автомобілю, причому автомобіль з Америки, і він не був тотально битий. Там передній бампер поміняли, крило, тобто нічого критичного. От. Але помилок по силовій установці і, в принципі, по всій машині було стільки, що, ну, я записую відео замовнику, відео. До речі, діагностику проводив дилерським обладнанням від Mercedes. От, діагностика займала 10 хвилин. 10 хвилин я передивлявся кожну помилку, перше її появлення, останнє, от, і розказував це все. Тобто якість. В кінці хочеться підсумувати все вище сказане. Тобто, по-перше, велике розчарування в якості Mercedes. Це абсолютно вже не та якість, яка була навіть 5 років тому. А справжні мерсоводи, вони, в принципі, знають, якість погіршилась появою 211-го, просіла в порівнянні з 210-м. Потім 212-й також по якості просів. І в кінці ми маємо останнє покоління і передостаннє GLE, ну, ML GLE, будемо так називати, щоб не путати. От, якість колосально просіла. От. Ну і для того, щоб підібрати якісний автомобільчик, звертайтесь, в принципі, допоможемо знайти вам якісний автомобільчик. Все, дякую. Ну і до наступних зустрічей.
Так. І так, друзі, як ви розумієте, відео мало би бути трошечки не таким, як планувалося, але маємо, що маємо. І так, у нас случилась подія. А саме вона заключається з тим, що я мав оглядати Шкоду Октавію, про яку ви, напевно, якщо дивилися сторіс, то ви знаєте, на яку мене не пустили до огляду на площадці. В принципі, нормально причини ніякої не об'яснили, просто посилалися на Mercedes, якого я оглядав більше року тому назад, і про який я опублікував інформацію тільки в цьому році, тобто коли автомобіль давно вже проданий. На наступний день я приїхав з клієнтом. Знову ж таки, мені в огляді відмовили, але я стою, по суті, за територією площадки, переписую з клієнтом, клієнт там собі її перевіряє. От, в принципі, ми ту Шкоду придбали. Пробіг трошечки на соточку вкручений, це ми знали ще до огляду. Але ситуація наступна. Хлопці на площадці обідались за те, що я опублікував інформацію про машину, яку я в них оглядав. А огляд був, там десь я раніше писав, в кінці лютого 23-го року. От, пост заліпив про того Mercedes я аж в січні 24-го. А продалась машинка аж в жовтні 23-го. Хлопцям це не сподобалось. От мене логічне питання, в принципі, і в голові з'явилось, а чи прав я, чи я дурак, чи лижі не їдуть, як то кажуть. От. В принципі, з деякими ребятами, як в автобізнесі, так і не автобізнесі, я поспілкувався на дану тему, думки почув, хотів би ще запитати вас, тому десь тут буде невелике голосування, хто прав в даній ситуації. Чи мав я право виставляти про автомобіль, який давно продався, який я оглядав, тобто виставляти плоди своєї роботи публічно, чи не мав? Напишіть, будь ласка, чи міг я, чи не міг би. Тобто буде да, мав право, либо ні, не мав права. От. Цікаво ще думка спільноти. От. Тому на даний момент конфлікт не завершено. В принципі, мені від цього не холодно, не гаряче. Машинки як дивилися, так і будуть дивитись. На мою думку, хлопці трошечки не праві. Саму назву, що це була за площадка, я поки відкривати не буду, не хочу, не маю поки бажання. От. Всі ми люди, всі ми помиляємося.
В принципі, можливо, це був один єдиний косяк зі сторони хлопців. У мене перед ними теж був косяк колись. На огляді я оглядав якось в них Lexus GX і трошки надломав цю кришечку декоративну над двигуном. Ну, я про це їм, в принципі, сказав, ми той момент уладили на місці. От. Але, ну, все ж, якби, це життя. Тому чекаю на вашу думку. Хотілося б її також почути. Я знаю, хлопці мене там також дивляться. Заділо їх, що я назвав їх обіженками. Чого я тоді так назвав? Бо, ну, як мінімум, нормальну причину не об'яснили. На другий день, коли вже я прийшов з клієнтом, і ми, скажімо так, спілкувалися, от світленький, єдиний світленький, ми з ним поговорили, і він сказав, нам не сподобалось то, що наші машинки публікуються, типу, це висвітлюється і так далі. Контента у нас не буде. То я не проти, якби не публікувати вас, просто ви цю ситуацію самі зробили мені контент, якщо на то пішло. І другий момент, ну, я не підсираю, так би мовити, вам продаж. Я подивився машинку, подивився, вона продалась мому клієнту, не мому. Після того я можу виставити щось собі. Що, добрий день, от з чимось новим столкнувся, от, наприклад, то таке-то, таке-то, от, ну і так далі. От. Тому, ну, поки я не бачу своєї неправоти, хоча все ж таки цікава думка людей, хай люди розсудять. Ну і до нових зустрічей, або приємного перегляду далі. Я ще не розумію, куди я зроблю цю вставку, тут вставочку, але все ж і так, і так. Працюємо далі.